У Європі почалися пошуки альтернативи, щоб не надсилати своїх військових миротворців до України, бо не хочуть конфронтації з Москвою і озираються на Білий дім. Країни Європи стикаються з політичними і логістичними обмеженнями у питанні відправки миротворчих військ до України, а також перспективою протидії Російській Федерації і Штатам їхніх планів. А незважаючи на те, що Велика Британія і Франція вже кілька тижнів працюють над планом відправки миротворців в Україну для забезпечення майбутнього припинення вогню, дипломати сумніваються, що це найімовірніший із варіантів. Цитую, вони роблять крок назад від наземних військ і намагаються переглянути свої дії в бік чогось більш розумного, сказав європейський дипломат на умовах анонімності. Інший дипломат зазначив, що коли Україна перебувала у вигіднішому становищі, ідея відправки військ була привабливою. Але через позицію США вона вже не має такого вигляду. А втім, видання Reuters, яке оприлюднило цей матеріал, пише, що ініціативу ще не скасували. До того ж, окремі країни самі можуть відправляти своїх військових в Україну. Видання «Бабель» виклало інфографіку країн, які готові або не готові надіслати своїх військових до України. Ви їх бачили, ці країни, на мапі, яка щойно була на екрані. Уже двадцять сьомого березня в Парижі почнеться саміт коаліції охочих. Зокрема, обговорять військове посилення України для стримування майбутніх атак, а способи контролювати припинення вогню в морі та атак на енергетичну інфраструктуру.